Вночі проти неділі російські окупанти знову випустили ракети по Харкову. Близько опівночі ворог обстріляв розважальний комплекс у Київському районі. На місці спалахнула масштабна пожежа загальною площею понад дві тисячі квадратних метрів. Наразі вогнеборці й досі намагаються ліквідувати загоряння. Поблизу комплексу знаходиться приватний сектор. Місцеві кажуть, вночі прокинулися від потужного вибуху, а у деяких будинках ще й зникло світло.
Такий був постріл, такий був постріл, о, що ну, дуже гучно було. Я це бачив вперше. Зараз я м, тут не мешкаю. Я приїжджу сюди е, десь дня на три, на чотири, ну, щоб зробити свої справи по, по хаті. А потім їду в область, я там зараз мешкаю. Ви знаєте, лячно. Хочеться, це ж мій тут двір, мій, мій дом. Але дуже чекаю перемоги.
Наслідки обстрілу, каже чоловік, дійсно жахають. Будівлі, тераси, літні павільйони – усе це було виготовлено з деревини, тож пожежа розповсюджувалася швидко, а майже всі забудови згоріли вщент. Як розповідає речник облуправління Де Ес Ен Ес Євген Василенко, рятувальники прибули на місце одразу ж після обстрілу. Локалізувати пожежу вдалося майже о третій ночі.
До гасіння пожеж було залучення, залучено вісім одиниць пожежно-рятувальної техніки, а також п'ятдесят чоловік особового складу. Основні зусилля рятувальників було направлено на те, щоб не дати полум'я розповсюдитись на інші будівлі, а також на поруч розташований ліс. Вогнеборці запобігли розповсюдження полум'я.
Євген Василенко звітує, повністю ліквідувати займання пожежникам вдалося після опівдня. Поранених та загиблих унаслідок обстрілу немає. Крім того, додає, під час гасіння рятувальники ще й врятували кошеня, якого придавило згорілими конструкціями. Пухнастий не постраждав і ним уже опікуються волонтери. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Віталій Грунь, Юрій Бобикін. Харьковские известия.